Вітаю, це Суспільне Кропивницький. Мене звати Леся Журавська. Моя співрозмовниця Леся Нестройна, дружина військового. Я вітаю вас.
Добрий день.
Психологи фіксують те, що війна впливає на стосунки в родинах військовослужбовців. Яка історія у вас?
Вже триває повномасштабне вторгнення, як уже майже два роки, і е, я хочу сказати про те, що е, на стосунки впливає розлука, неможливість вийти на зв'язок е, при написанні там того чи іншого повідомлення. І е, коли ти дуже рідко бачиш свого чоловіка, е, то е, відносини загострюються. В моєму випадку, в нашому випадку, це е, наші стосунки зміцнилися. Вони стали на, ну, такі більш на якісні, на якісніший рівень перейшли. І коли я, наприклад, від чоловіка не очікувала, що він може писати такі рядки мені там зранку, говорити, як він мене кохає, от, там, щоб я не переживала, коли він там декілька днів може не вийти на зв'язок. І коли ми зрідка бачимося, тільки один раз в нього була повноцінна відпустка п'ятнадцять днів в серпні місяці, то перші дні нам довелося, ну, бачити одного і відчувати навіть, тому що все-таки відвикаєш один від одного, і чоловічий колектив накладає свій відбиток. І тому чоловік іноді там просить пробачення за те, що він там не стримався, якась там лайка і, і так далі, і так далі. Але е, в нашому випадку е, кохання наше ще більше розцвітло.
Пригадайте ваші відчуття, ваші думки тоді, коли було прийнято рішення, а я нашим телеглядачам скажу, що Іван, чоловік Лесі, пішов добровольцем у березні дві тисячі двадцять другого року. Ваші відчуття, ваші думки. Це рішення приймалося одностайно, воно обговорювалося.
Хочу сказати ще перед тим, що е, мій чоловік виграв перед самою війною конкурс на заміщення вакантної посади е, начальника фонду держмайна України по Кіровоградській області. Він не дочекався призначення, він зателефонував в Київ і сказав, що е, призначення не буде, я йду добровольцем захищати Україну. І на даний час цю посаду виконує інша людина. Обговорювали це рішення і, е, як зараз згадаю, на кухні ми вечеряли, він вже заспокоївся, що вивіз своїх дітей в безпечні зони. І він мені сказав, що я піду захищати Україну, я відмовляюсь від своєї посади. І е, я мовчала перші хвилини, я знала, я відчувала, я розуміла, що він Піде захищати Україну. Він, ми з ним це, до речі, обговорювали ще в січні двадцять другого року, тому що він говорив, що його всі друзі говорили, що буде повномасштабне вторгнення і саме лютий-березень. Я це сприйняла більш-менш спокійно і ну, відчуття гордості, певно, за чоловіка було, що він не, не заховався за свою посаду, не заховався за якісь інші привілеї, от, і пішов захищати Україну і зразу потрапив до Яворова.
Коли залишилася без чоловіка, як е, змінилося життя? Ну, крім побутових е, проблем, е, думки, е, психологічні моменти, що було в цьому житті найважче, а можливо, щось е, навпаки підтримувало?
Мене підтримує думка та, те, що він спочатку він служив, проходив службу, ну, не в таких гарячих точках певних, да, це він був в Дніпрі, служив, Кривий Ріг, потім вже на даний час зараз Херсонщина. І я розуміла, що йому теж важко, я намагалася його теж психологічно підтримати, і він мені завжди говорить про те, не розклеюватися, тримати себе в руках, ти маєш надавати приклад там, дітям нашим, так, підтримка батькам обов'язково, щоб була якась певна. Ти маєш бути морально готова до всього. Він мені зразу з першого дня сказав. І е, велике його прохання було про те, щоб ем, не піддаватися паніці і поганим думкам. Він мені про це завжди говорить і наголошує.
Були зриви?
Так, були і в жовтні місяці минулого року, на жаль, хвилювання, переживання довели мене до інсультного стану. Я пережила інсульт три місяці тому, і це було, ну, наслідок, наслідок оцього вже переживання, наслідок оцього певного зриву, хоча, ну, триматися треба було, все так, але психологічно воно давить все таки.
А за що переживали?
Я розумію, де він перебуває, я розумію, що це певна лінія зіткнення, далі лівий берег Дніпра і постійна авіація, постійно бомби. І він мене всіляко оберігає від всіляких таких новин, але ж я читаю, моніторю, я дивлюся, і е, коли іноді не виходить на зв'язок, я розумію, що так має бути. Але там серце там не на місці, ти починаєш хвилюватися, як ти себе не тримаєш в руках, ти все рівно, все одно хвилюєшся. І це відбиток дає на здоров'я. От. І тому е, я намагаюся дослухатися до його порад.
Але ж все одно воно залишається і організм реагує.
Організм реагує, і певний такий зрив він був, і е, тому зараз я себе ще більше бережу і стараюся, намагаюся не реагувати на якісь такі зовнішні подразники.
Напевне, що ви спілкуєтеся з дружинами військових. Яка ситуація в них? Чи ділитеся ви особистими болями, чи, можливо, ви підтримуєте одна одну, приховуючи проблеми?
Я познайомилася з багатьма дівчатами, з дружинами військовослужбовців, ми підтримуємо зв'язки, і е, всі, всі говорять мені різні речі. Одні говорять, що, е, ну, наприклад, там відпустка у чоловіка, приїжджають, вони два-три дні навіть, ну, не розмовляють, вони відтаюють, і е, чоловіки так, і е, у деяких, е, ну, е, тобто вони встановлюють, намагаються почати знову якісь певні стосунки психологічні в сім'ї. І тому е, я вважаю, що нам теж потрібен психолог, який буде з нами говорити, який буде з нами спілкуватися, як нам поводити себе в тій чи іншій ситуації. Я особисто поки це роблю інтуїтивно. Я розумію, коли треба ставити запитання, а коли взагалі просто вийти і мовчати. Наприклад, у нас був такий випадок, що е, просто він попросив вийти з кімнати і не чіпати, і просто вмикнути телевізор, і вимкнути світло. Так, такі випадки були. Дівчата теж говорять про різні випадки, що е, стали більш там жорсткі в розмовах, там, більше там, психічно там якось відповідають там, по злому, там, в такому, в такому плані, дуже різкі там, в своїх висловленнях, судженнях, а, і тому там небажання відвідувати там якісь заклади.
Різкі, різкі.
Наприклад, у мене чоловік, він говорить, мені саме просто найкраще побути вдома. Я його там намагаюся там, в кінотеатр, в театр кудись, або кудись сходити, навіть просто до друзів, він не хоче.
А на початку
На початку, в двадцять другому році, коли була змога, коли він там приїжджав, там раз, два, в три місяці, на пару днів, то ми ще більш-менш кудись виходили. Зараз це другий рік повномасштабного вторгнення, коли він дуже зрідка приїжджає, то ну, це важче стає, і я його розумію. Він хоче побути один, побути в своєму ліжку, там просто подивитися телевізор і не говорити. Тобто я інтуїтивно це розумію, тому я спокійно це сприймаю, ну там без образ уже. А на початку ображалася, могла там заплакати або ще щось. Тобто я це зараз розумію, що йому треба теж певна, тому що постійно, коли ти перебуваєш в чоловічому колективі, постійно хлопці, постійно, ну, хочеться побути в тиші.
він розказує про війну?
Дуже дозовано.
Що?
Приколи, які відбуваються серед них, серед хлопців, різні такі моменти. От.
Про страшні бої не говорить.
Не розповідає, і так як він заступник командира роти з морально-психологічного забезпечення, тому він, ну, такі речі старається, і тим більше після мого, після мого інсульту, він намагається не, взагалі мене не розповідати якихось там речей, Ну, таких уже сильно-сильно серйозно. Він сказав, що це воно тобі не треба, ти берегиня, ти бережи нашу сім'ю, бережи наших дітей.
Він змінився.
Змінився, да. Він став більше, він став такий мужніший, більше сильніший. Я не в фізичному плані, а в такому жорсткіший в висловлюваннях. Так, якщо я могла раніше там йому заперечити, фиркнути, що сказати, зараз я це вже не роблю.
А ви готові змінюватися, щоб також прийняти його таким?
А я і змінилася. І це кожна дружина військовослужбовця змінилася. Якщо вона хоче оці такі моменти радості, щастя, коли він приїжджає побути разом, чи навіть вийти там на сигнал по зв'язку, поспілкуватися, він завжди мені, Іван, хоче, каже, я хочу бачити тебе радісною і усміхненою. Розкажи просто, що у вас відбулося сьогодні на роботі. А покажи котика нашого, а покажи там картину в нашій квартирі. Тобто за такими речами, і е, я розумію, що йому це потрібно, побачити дім, побачити нашу родину, побачити того самого нашого кота. Він таким чином відволікається і е, психологічно, ну, ну, налаштовується на якісь добрі позитивні моменти.
Суспільство. Сприйняття суспільства війни в цілому в двадцять другому році, в двадцять третьому році на початку і, наприклад, в двадцять третьому році на кінці, зараз двадцять четвертий рік, воно змінилося. Ви відчуваєте це і як? І ваші чоловіки як реагують на ці зміни?
Зрозуміло, що всі свідомі українці розуміють, що на початку, да, повномасштабного вторгнення Україна згуртувалась, ми були одні разом, єдині. Зараз, ну, я, наприклад, такого вже не бачу єднання, як було на початку лютий-березень двадцять другого року. На прикладі мого чоловіка, він двадцять другий рік, в нього була певна ейфорія, да, що ми переможемо, що ми, все буде добре, що ми дійдемо, що ми згуртуємося. То я бачу його настрої. От, зокрема, там двадцять третій рік, кінець двадцять третього року, початок двадцять четвертого. Таких уже висловлювань я від нього не чую. От. І він дуже вже обережно говорить про такі от речі і е, говорить про те, що людей катастрофічно не вистачає.
Чи можемо ми поговорити про фінансовий стан вашої родини? Чому? Тому що е, оці міфи про космічні зарплати військовослужбовців, вони е, досить е, мають широке розповсюдження, і тому я дружини військовослужбовців, які отримують від них е, ці кошти.
Колосальні суми.
Розкажіть, будь ласка, якщо можете в цифрах, якщо не можете, хоча б по відсотках.
Це міфи. Зразу говорю, це міфи. І спілкуючись з дружинами військовослужбовців, вони теж мені про це говорять, що чомусь так всі думають, що ці кошти потрапляють всі в родину. Ні, це не так. Це певна частина, так, По-перше, затримки. Затримки військовослужбовців. Якщо двадцять другий рік не було затримок, двадцять третій рік це затримки.
Які затримки?
Може бути тиждень, може бути півтора, може бути три дні. А, тобто в такому плані це ще все відбувається. І е, оці міфи, вони, я не знаю, чим вони підприклепні, ну так як у нас багато і в місті дружин військовослужбовців, та по всій Україні, я думаю, може сказати кожна дружина, е, для, для кого це не секрет, що е, певна частина зарплати, це хлопці скидаються на запчастини, на паливо, на бензин.
Яка частина і
Зарплата військовослужбовця, як мені говорить чоловік, це більша половина використовується на потреби там, їхнього батальйону, їхньої роти, тому що вони вимушені там купляти там паливо, бензин, якісь речі, які їм потрібні. От, наприклад, першу частину, яку отримують військовослужбовці, це там двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень. Із них, певну, там, ну, наприклад, сім, шість, вісім тисяч гривень чоловік може відправляти мені. Все інше це на потреби його, на обслуговування там техніки і так далі, і так далі. Тому що так як він заступник командира роти, він ще займається паперовою роботою. Так? Багато паперової роботи, він це купляє за свій рахунок, ну це зрозуміло. Так? І тому оці міфи за сто тисяч і так далі, і так далі, ну, вони ну, чують слово сто тисяч, а що туди входить, тобто це вже знає певний, ну, військовослужбовець і його дружина, да, що це не обов'язково сто, да, що це ще як вихід на нуль, це все рахується годинами, це, ну, це все не так просто, що це отримуєш таку певну суму. І тому е, оці такі міфи, вони, ну, нічим не підтверджені і е, не забуваємо про те, що у військовослужбовця може бути не тільки дружина, там, неповнолітні діти, а ще й батьки на утриманні.
ви за ці два роки змінилися і як?
Так, я стала жорсткіша, я стала нетолерантна, я, можливо, дуже різка, десь дуже жорстока стала в плані спілкування з людьми. Я залишила біля себе тих людей, які мені, ну, не те, щоб приємні, які мене підтримують, які мене розуміють. І, ну, зрозуміло, я думаю, що, можливо, кожен із нас підчистив стрічку в соцмережах, друзів. І тому ну, у мене немає тих рожевих окулярів, які були раніше.
Що таке розуміють?
Ті ж самі дружини військовослужбовці, ми з ними можемо обговорити там ті чи інші моменти, волонтери, які там можуть зрозуміти, так, там донька, яка може зрозуміти.
Нерозуміння багато ви зустрічаєте?
Останнім часом так.
Як воно виражається?
Мої знайомі, да, от я їм говорю, Мій там чоловік служить, а вже два роки, він вже втомлений, вік у нього такий, і, а от мій не буде служити. От, тобто є таке осудження мене, що я там, це ж ти його відправила на війну, це ти захотіла грошей, ну, в такому от плані. Тобто це, це неприємні моменти, це було слухати і е, від тієї людини, ну, яку я вважала там, ну, не те, що там подругою, ну, хоча б знайомою, принаймні, так? А, і оце не розум... А от я там заплатила гроші, я от там віддала останнє, але мій там син, чоловік не буде там йти на війну, я всіляко зроблю для того, щоб його не мобілізували. Так? Наприклад, один із прикладів. Так? Тобто для мене це наскільки вже боляче це все слухати.
Де черпаєте сили?
Робота, музеї, вона дуже різностороння, творча, і шлюби, які я дуже обожнюю.
Ви працюєте в музеї, ви е, реєструєте шлюби, шлюби за добу.
Реєструю шлюбу, і тому особливо мені дуже приємно, коли хлопці вириваються на малесеньку відпусточку, три дні, два дні, і з якою вони, я їх намагаюся зробити їм так свято, незабутнє, щоб вони не забули про цей день і черпають з цього сили. Я співаю в проєкті «Баба Єлька». Це дуже потужний ресурс, дуже потужна підтримка, і буває так хочеться от мені заплакати. А от я поспіваю, піду, я вихлюпаю оце все, весь оцей свій там біль, да, наприклад, за день якийсь або за тиждень. І це дуже потужний, потужний ресурс, потужна підтримка. Звісно, родина, дім, це все. І я, спілкуючись з дівчатами, тобто це все так і є. Родина, дім, дітки, там, тварини, якесь хобі.
Протягом нашої розмови сказали, що не зверталися до психолога. Чи відчуваєте ви цю потребу?
Я б хотіла поспілкуватися з психологом. Я вважаю, що це дуже потрібно, тому що е, іноді е, відчуваєш такий розпач, такий біль, такий сум, і ти не знаєш, як втілити куди свої емоції. Ти можеш там зриватися десь.
Відповідь на які запитання ви би хотіли почути від психолога?
Як нам далі бути?
Нам це кому?
Дружинам, суспільству, дітям, дітькам, діткам. Як спілкуватися? Де брати, де черпати знову ті сили якісь, да, які, ну, ти можеш надати своєму чоловіку. Як не впасти в безнадію, в розпач? Тому що іноді е, думки такі відвідують. Та щодня нас відвідують такі думки там, під час ракетної атаки, під час повітряної тривоги. От. І тому е, отакі якісь навіть спілкування, навіть з людиною, якою ти, ну, просто не знайомий. Та? І ти можеш їй там довіритись, розказати, що там те чи інше тебе турбує. От. І такі речі потрібні, особливо е, вдовам, Чоловіки, які загибли, які пропали безвісти. Я, наприклад, ну, підтримую дівчат, я знаю, там чоловіки їхні пропали безвісти.
Я дякую вам за щиру розмову. Е, Ми говорили з Лесею Нестройною, дружиною військового.